Всім привіт! Фінляндія на очах знищує стереотип про свій холодний клімат. 6 жовтня в Україні вже скрізь були заморозки. Ось я стою на березі маленької річечки і спостерігаю за місцями, де стоять рибаки, щоб і самому прийти сюди колись порибалити за форелью. Але не в тому справа. Справа в тім, що 6 жовтня тут ще не було жодного нормального приморозку. Розривтрава залозиста тому підтвердження. Ви ось подивіться на цю рослину, яка квітує 6 жовтня. У нас вона давно вже померзла, облетіло листя, почерніли квіти. Розривтрава залозиста в Європі вважається інвазивною, агресивною, страшною рослиною. А в таких країнах, як Україна, Білорусія, Казахстан, іще і виділяються значні кошти для боротьби з такою цією рослиною. Тут ніяких коштів не виділяється, вона нікому не заважає, ніхто не кричить караул. Квітує розривтрава залозиста і в нормальних біоценозах здорових вона не здатна принести ніякої шкоди, тому що місця для її розвитку фантастично просто немає. Ну а теплий клімат я вам показав початок жовтня. Фінляндія поки без морозів.